Антон, добрий день. Антон, добрий день.
День, Романе, вибач, я сьогодні без гарнітури, тому, може, не чую вас. Чую лише, що у вас весело, не так весело тут у Верховній, точніше, в Центральній виборчій комісії. Щойно оголосили перерву в засіданні ЦВК. Це засідання, на якому мали б встановити результати виборів сьогодні, але сказав голова ЦВК лише, що вдалося встановити результати по всіх виборчих округах, де по списками, по партійним спискам проходили люди, і лише 187 виборчих округів мажоритарних наразі встановлено результати виборів по ним. Ще чекають сьогодні результатів, оголосили перерву, сказали, що про поновлення засідання буде повідомлено додатково і, скоріше за все, воно буде десь пізно ввечері, але сьогодні, бо саме сьогодні мають встановити результати виборів. Так що не можу вам сказати, це було надзвичайно, чесно, нудно. Читали просто протокол за протоколом, оголошували ім'я кандидата-мажоритарника, депутата вже мажоритарника і наразі все.
А назвали переможця у 102-му окрузі? Це Олесь Довгий, ну я так натякаю.
Я, чесно, не чув, але ну, якщо на сайті Центральної виборчої комісії він оголошений, то я думаю, що назвали. Це було, ну, вони собі там десь буркотять під ніс і один за одним таким великим списком 187 кандидатів за короткий час оголосили. Це було так, ну, не надто виразно, аби почути насправді навіть хто саме став депутатом.
А у нас ще є інформація про складні округи, так, через яких йде тиск на очільника Центральної виборчої комісії. Чи акцентувалася увага на них? Це, зокрема, там 59-й, 60-й округи. Чи ти, можливо, не схопив це?
Можливо, я трішечки пізніше прийшов, але не було таких акцентів взагалі ні на яких, ані на яких проблемах, ані на якихось там, я не знаю, нюансах встановлення. Я ж кажу, це була така рутинна процедура зачитування імен, після чого була в абсолютній тиші члени Центральної виборчої комісії, всі протоколи, де вдалося встановити результати виборів, їх просто підписали. І це єдине, що відбулося. Ніяких таких підсумкових, ну, ніяких підсумків, як прес-конференцій чи якихось коментарів взагалі щодо виборів не було, лише от Оголошення з протоколів.
А чи відомо, коли ця найцікавіша офіційна частина почнеться? Чи вас там просто всіх тримають?
Найцікавішої офіційної частини, я так розумію, сьогодні ніякої не буде. Буде просто поновлення засідання.
Угу.
Це та сама нудна частина, там, де просто члени Центральної виборчої комісії сидять між собою, читають протоколи і десь збоку сидять журналісти і спостерігають за цим процесом. Ніякої прес-конференції сьогодні не оголошували і сказали, що як тільки з'явиться додаткова інформація, Центральна виборча комісія оголосить про продовження засідання і, ну, власне, повідомлять журналістам. Жодних прогнозів щодо часу поновлення немає. І навіть до того, яким чином оголосять, чи це буде телефоном, кожному зателефонують, журналісти вже розходяться. І чекати ніхто до вечора, схоже, не збирається. Принаймні, всі, хто був на прес-конференції, після оголошення перерви вийшли з камерами, і там порожня кімната тепер.
Зрозуміло. Дякую, Антоне, за інформацію про те, що там нудніше в нас. Це ще не було не лише інформативно, але й комплімент для нової.
Нема за що.